І так, зайшли в музей мадам Тюссо. На порозі нас зустрів Брюс Вілліс, і він настільки реалістичний, можете собі уявити, я боялась до нього підійти, наскільки реалістичні фігури у музеї мадам Тюссо. Тут мільйон народу. Тому, звичайно, трошки познімаю, наскільки мені це вдасться. Поба-, кого ж ми побачимо тут у музеї мадам Тюссо? Ну, ось теж реалістичний такий, да, а ось реалістичні.
Это стеклодувы, которые делали богемское стекло, видимо.
Ага, да, стеклодуви. Історія. Ось такий дяденька. Гляньте, наскільки він реалістичний. Боже, подивіться на ці руки. Тут кожна жилочка, кожна складочка на цих руках, наче справжня. Тут історія Чехії, чеські королі. Гарні дуже. Подивіться на ці вбрання. Реально краса яка. Скоморох, який раніше був при чеських королівстві.
Ну, шут гороховый.
А ось тут біла пані. Подивіться. Бачите, тепер сова. А потім знову буде біла пані. Бачите? Оптична ілюзія. Прикол який. А це зеркало. А я сюди хотіла йти.
Потом смонтируешь, да и покажешь же.
Ось цей ем, майстер, якому, якого нібито осліпили, коли він зробив е, башню ось цю годинникову. І тут його не просто так показано в таких е, зав'язаними очима. Так подивіться, кожна складочка прям такий реально, наче справжній така майстерня. А це цікаво, хто це такий із синім носом. Це і руки всі.
Это си, сизый, сизый нос, наверное, это король, вот такой.
Сізий нос, да.
Не знаю, что это возможно.
Прикольно. Боже, тут скільки всього.
Может быть. А ну, кись. Ну,
А це он якийсь І ось такими східцями ми піднімаємося наверх. Східці прям книги. Ось такі стіни. Це музей мадам Тюссо у Празі. Квитки, звичайно, дорогі. Ми за два квитки заплатили сімсот крон. Але ж, ну, раз гулять, то гулять. І ось нас зустрічає
Это какой-то композитор, видимо, да?
Ан- Антонін Дворак.
Дворак.
Дворак. Боже, реально очі справжні. Боже, і блищать реально людські очі.
Это Моцарт.
Вольфганг Амадей Моцарт. Супер. Боже, я їх я аж боюся їх. Вау, дяденька, привіт. Томаш Масарик. Президент, перший президент Чехословацької Республіки. Приємно познайомитися. Альфонс Муша за роботою. Художник, аж просто цікаво стало, хто ж це такий. Далай-лама.
О! Далай-лама, да?
Да, Далай-лама. Такий, наче реалістичний, ну дуже вони наскільки от, боже, і оця лисина в нього, от просто подивіться. Дивіться, наскільки реально майстерно зроблена ця фігура. Це просто передо мною стоїть жива людина. І притом всі ці музеї можна відвідати от по тій вулиці, що я показувала. Так, а це, а це Франц Кафка.
Эйнштейн. Э, Петр Первый, что ли?
Франц Кафка.
А, Сальватор Сальватор Дали.
Письменник. Франц Кафка.
А кто это? Это, наверное, чех, чех какой-то, да, ихний?
Угу. Із жуками. Разом з жуками. Не знаю, не читала я цього твору Франца Кафка.
Что?
Альберт Ейнштейн.
Слушай, как он на Марию Васильевну похож.
Да, хто Ейнштейн?
Не, этот.
А, Сальвадор Далі?
Посмотри на глаза.
Да, реально дуже на маму. Ну, тут же фігура також Девіда Бекхема, якого увічнили ще за життя. Так, ідемо далі. З такими сходами цікавенними.
А це хто?
Карел Роден, ну, але я щось такого не знаю, дядька, да, але як живий.
Слушай, ну як живой, капец. Чуєш?
Угу. Да, ось такі. Джулія Робертс. Ну, така, не дуже, мені здається, Джулія Робертс на себе схожа.
Да, да, трошки, трошки оттенок даже.
Така, не зовсім. Угу. Ось її зірка.
Клуни, по-моему, да?
Угу. Продовжуємо шлях далі.
Это уже, наверное, на выход идет.
Да, я теж так думаю, що на виход.
Ну ничего, нормально.
Але ще щось можна тут подивитися. Ну, враження, я так скажу, звичайно, ну, по що ми, власне, і прийшли, прийшли по враження, то ми їх і маємо. Ось наша хокейна легенда, да.
Может, я не вижу.
Хе-хе-хе.
Гуля ему шайбу закидывал.
Да, да.
Он чеху, да? Он против чеха играл, да?
Це Петер Чех.
В Ирландии, да?
Ага.
Да, да. Вот отсюда стань, если вот так сфоткай. Вот отсюда.
Ось такий це Петер Чех.
Вот, вот тут фон хороший. Вот отсюда стань и сфоткай. Вот отсюда, где я стою. Сфоткай. Перейди туда.
Мухаммед Алі. Джастін Бібер і Брітні Спірс. Ось там треба сісти в те кріселечко і сфоткатися, що я теж типа королева. Така о, звіздуня. Хто скаже, що вона не справжня? Леді Гага. Реально. Гляньте, зараз таке враження, що зараз зашевелиться. Ось вона, ця дамочка.
Так а кто это? Я даже ее узнать не могу.
Леді Гага.
А,
Написано. А далі тут бачимо Чарлі Чапліна,
не подходи ближе.
Лін Монро, Шон Коннері. Вже важко в цьому музеї знімати, бо велика кількість людей. Джекі Чан. І тут за Джекі Чаном ми бачимо. Ха. Хм. Прикольно. Том Круз.
Чем?
Ну, ось цей музей мадам Тюссо, де ми сьогодні були, так що показую його. Це вже ми вертаємось, погуляли, погуляли і вертаємось і показую, що це все можна знайти якраз по цій вуличці. Дуже велика кількість музеїв. По цій вузенькій, на цій вузенькій вуличці, якою йдеш до площі, до Староміської площі. Є вон там якийсь вони Сваровський. Це все Прага. Ось так вирішили все, як то кажуть, кинуть та й поїхати на декілька днів у Прагу, подивитися ось таку всю красоту. І он, да, он Джим Керрі. Власною персоною. Ну, а там, да, там он Брюс Вілліс, якого я злякалася. Сфотографувалася з ним, і він реально як живий.